Всім доброго дня. Прошу, хто не взяв пульти для голосування і не відмітку не зробив в журналі реєстрації, виконати цю процедурну річ. Кількісний і якісний склад дає нам можливість провести процедуру реєстрації. Реєструємося. Присутні 19. Персонально дайте, будь ласка. Як ми з вами і прогнозували, під завершення календарного відліку нашого 2022 року Мінфін, відповідно, уряд нашої держави спустив ряд субвенцій, які ми відповідно до бюджетного законодавства маємо врахувати в кошторисі поточного фінансового року. Тож саме з цих питань викликане позачергове засідання. Дякую всім, що відгукнулися на пропозицію і прибули на пленарне засідання. Для ведення сесії, протоколу, підрахунку нам потрібно секретаріат і лічильну комісію. Прошу вносити, будь ласка, кандидатури.
До секретаріату пропонуються кандидатури депутатів Українцевої Катерини і Косенка Віталія.
Не буде заперечень. Ставлю на голосування. Прошу визначатися, підтримати. За 19, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. І лічильну комісію, будь ласка.
До лічильної комісії пропонуються кандидатури депутатів Олексюка Василя, Переяславської Анастасії і Хрупали Валентини.
Не буде заперечень. З вашого дозволу ставлю проект рішення на голосування. Прошу визначатися та підтримати. За 19, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Шановні колеги, вашій увазі пропонується порядок денний про внесення змін до рішення 26-ї сесії Бучанської міської ради від 23 грудня 2021 року про місцевий бюджет і далі по тексту. Друге питання про затвердження документації землеустрою про передачу в постійне користування вулиця Шевченка 1А/1 комунальному підприємству «Буча-сервіс». Третє про затвердження документації землеустрою про передачу в оренду земельної ділянки вулиця Тарасівська, підприємство «Теплокомунсервіс». І різне. Якщо не буде зауважень пропозицій, є пропозиція порядок денний за основу і в цілому схвалити. Ставлю на голосування. За 19, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Шановні колеги, дозвольте 39-ту сесію 8-го скликання оголосити відкритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні колеги, перейдемо до питань порядку денного. Внесення змін до рішення про місцевий бюджет Бучанської міської територіальної громади на 2022 рік. Тетяна Симон, начальник фінансового управління, доповідайте, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до поточного місцевого бюджету Бучанської міської територіальної громади на 2022 рік. Відповідно до розпорядження Київської обласної державної Київської військової державної адміністрації від 26 грудня за номером 1006 про внесення змін до обласного бюджету відповідно до порядку та умов надання у 2022 році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на компенсацію різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 15 грудня 2021 року за номером 1324 про затвердження порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів у рамках програми відновлення України. Відповідно до інших нормативних актів, керуючись законом України про місцеве самоврядування, проект рішення прийняти Збільшити дохідну частину спеціального фонду на загальну суму 10 мільйонів 747 400. Це субвенція з місцевого бюджету на компенсацію різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води згідно з законом України про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та у сфері теплопостачання під час воєнного стану. Відповідно, збільшити дохідну частину спеціального фонду на 3 мільйони 750 тисяч по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів у рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, пропозиція відповідно направити дані кошти на умовах співфінансування на реконструкцію майданчика водопровідних споруд з застосуванням новітніх технологій та встановлення обладнання з очистки та знезалізення питної води за адресою місто Буча, Тарасівська, 14А, 1 мільйон 250 тисяч. Це на розробку проєктно-кошторисної документації, також на реконструкцію майданчика водопровідних споруд з застосуванням новітніх технологій та встановленням обладнання з очистки та знезалізення питної води за адресою міста Буча, Склозаводська, 12Б, 1 мільйон 250 тисяч, розроблення проєктно-кошторисної документації. І по освіті реконструкція Бучанського навчально-виховного комплексу, спеціалізована загальноосвітня школа номер 2 по вулиці Шевченка, 14 у місті Буча, 1 мільйон 250 тисяч. Відповідно, направити планові призначення по видатках, фінансовому управлінню внести відповідні зміни до розпису місцевого бюджету і контроль покласти на профільну комісію.
Запитання, будь ласка. Ми пропрацьовували з вами дані напрямки в реалізації програми соціально-економічного розвитку.
Голосуємо.
Надзвичайно приємно, що уряд навіть під завершення фінансового року не лише планові показники фінансування самого будівництва, а на цьому етапі передбачає кошти навіть на проєктно-кошторисну документацію, що є надважливо в цих умовах, тому що реалізація даних проєктів – це є капітальні видатки, і відповідно лише уряд відповідно до 590-ї постанови визначає деякі об'єкти, які можуть фінансуватися по розділу капітальні видатки. Тож, з вашого дозволу, проект рішення внесення змін до бюджету відповідно до редакції ставлю на голосування. Прошу визначатися та підтримати.
За 21, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження документації із землеустрою про передачу в постійне користування земельної ділянки, відповідно кадастровий номер, вулиця Шевченка, 1А, дроб 1, комунальному підприємству «Буча Сервіс». Зауваження, пропозиції, колеги, до проекту рішення є, немає? З вашого дозволу ставлю на голосування. Прошу визначатися та підтримати. За 20, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження документації з землеустрою про передачу в оренду земельної ділянки, відповідний кадастровий номер, вулиця Тарасівська, місто Буча, підприємство «Теплокомунсервіс» для спорудження котельні. По проекту рішення немає зауважень, шановні колеги? З вашого дозволу ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 20, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, питання, які ми виносили на розгляд нашого позачергового засідання Ради, ми розглянули, прийняли якісні рішення. Тож, перед тим, як завершити, оголосити, вірніше, про завершення 39-ї сесії 8-го скликання, буде пропозиція така піднятися на третій поверх по келиху шампанського. Святкового настрою, звичайно, ми, виходячи з обставин, в яких живемо, не маємо, але будемо прагнути все-таки ту традицію, яка є у нас, зберегти. Більше того, якщо вдасться примножити, то буде взагалі супер уже в 23-му році. Тому що ми чогось так з вами звикли, що 31 грудня – це наче як кінець світу, закінчення фінансового року, підведення підсумків, які після 31-го буде 1 січня і життя продовжиться. Рік дійсно був, якщо одним реченням, досить і досить складний. Ми багато з вами кого втратили, на превеликий жаль, виходячи з військової російської агресії, продовжуємо втрачати, але разом з тим і багато що набули. Стали сильнішими, сильнішими як нація, як народ, як держава і державність.
Як внутрі міцнішими стали, так і зовні відчуваємо підтримку, відчуваємо солідарність різних народів світу, які на світлій стороні, через що щиро і вірю, і бажаю, щоб 23-й рік привніс як перемогу, так і мир, спокій, а саме головне – впевненість в тому, що і 23-й, і наступні десятиліття і століття будуть значно-значно успішнішими. І оця епоха визвольної боротьби, врешті-решт, буде завершена українським народом. Завдячуючи Збройним силам України, ми маємо з вами можливість і відбудовувати, маємо можливість створювати, виходячи з цих умов, яких є, ті умови життя. Тобто тримаємо стрій і в тилу. Це надважливо. Сьогодні була така приємна розмова у мене із головою Київської обласної військової адміністрації щодо перспектив на наступний рік. Скажу, що фактично, ну не хочу перебільшити, що з січня, а з лютого ми матимемо можливість продовжити відновлювальні роботи. Буде реалізовуватися програма, анонсована в цьому році, відбудови житла громадянам. А нагадаю, ми конкурсно відібрали лише 14 проєктів, а потреба у нас більше 100 індивідуальних житлових будинків, які не підлягають відновленню тільки по місту Буча і по населених пунктах нашої територіальної громади. А якщо заглибитися ще чуть-чуть більше, то навіть те, що вціліло, багато що потребує демонтажу і відбудови фактично майже з нуля, через що нам надважлива буде фінансова підтримка і регіональної влади, і центральної, міжнародні донорські організації, які будуть заходити в Київську область, то не оминуть і нашу територіальну громаду. Тобто є над чим працювати, саме головне – показувати результат роботи, аби наші громадяни мали впевненість в тому, що і житло, і бізнес, і житлово-комунальна опція по послугам, соціальна сфера, в тому числі і медицина, і освіта, і так далі. Всі служби працюють для того, аби громадяни повернулися з різних куточків і України, і світу. Станом на сьогоднішній день ми проводили певну таку узагальнюючу, зрозуміло, це грубі показники, розрахунки. Ми маємо під 90% громадян, які повернулися. Звісно, цей процес внутрішньої і зовнішньої міграції відбувається, люди приїжджають, від'їжджають, але той факт, що для багатьох, для переважної більшості, якщо не для всіх, місто Буча стало рідною домівкою, Комусь батьківщиною від народження, а комусь батьківщиною як місце проживання і роботи, то це, звичайно, тішить і радує. Тож є пропозиція сесію закрити.